Доброго дня! Я з України. Сьогодні пропоную вам дуже цікаве відео, таке, можна сказати, неоднозначне, про тирсу, про використання тирси в саду, в городі, на ягідних культурах, в декоративному саду, які є плюси, які є мінуси, як я до цього відношусь, і сподіваюсь на зворотній зв'язок, ви обов'язково мені напишете своє відношення, чи використовуєте ви, чи підтримуєте це використання. Спробую озвучити всі плюси і мінуси, які є в використанні тирси. Дуже так ретельно підготувалася. Я спочатку хотіла розказати тільки свою думку, а потім думаю, щоб краще вам донести, більш об'ємну інформацію вам надати. Почитала кілька статей, подивилася деякі роботи науковців і записала всі плюси і мінуси, тобто не тільки на моєму досвіді, а і з наукової точки зору потрібно, можна чи не можна використовувати тирсу на наших подвір'ях. Ну, хто мене дивиться давно, той знає, що я люблю мульчування і мульчую будь-чим – тирсою, сосновою, листяних дерев, також стружкою. Ну, тирса – це більш дрібна фракція, стружка – це більш велика фракція. Ну і від фракції залежить, як швидко ця стружка перепріє і як швидко получить ґрунт ці поживні речовини від перепрівшої органіки. Так, я мульчую також скошеною газонною травою, осіннім листям, також соломою. Ніколи нічого не викидаю. Я вважаю, що вся органіка, яку нам дали дерева, квіти, рослини, вона повинна повернутися в ґрунт. Ось так виглядає замульчована полуничка, новенька грядка, яку я недавно зробила. Я впевнена, що їй буде з мульчею з тирси дуже гарно і вкорінюватись, і приживатися, і на наступний рік, коли з'являться ягідки, вони постійно будуть чисті. А вже ж я буду додавати сюди мульчу, додавати сюди тирсу, і тому я впевнена, що ягідки будуть дуже гарно виглядати і дозрівати. І починаємо з вами з плюсів тирси. Перший гарний, такий великий, дуже суттєвий плюс – це те, що тирса дуже гарно розпушує ґрунт. Наприклад, коли ми жили в будинку, в мене там роками був замульчований город, також і тирсою, і я ніколи там не перекопувала свої грядки. Тобто, наприклад, в цьому сезоні я мульчую, так на осінь, на зиму залишаю замульчоване соломою, тирсою, будь-чим. Навесні вона вже частково перепріє, ця мульча. Я беру просто сапою, роблю отвори для розсади, висаджую туди розсаду, нічого не перекопую. Тут ґрунт на дачі дуже ущільнився, тому що землю на дачі не обробляли років 5-6. Окрім того, що не обробляли, тут ще ніхто не мешкав. І коли ми сюди перший раз заїхали, тут були височенні, товщиною в два пальці стовбури бур'яну, всіляких рослин і просто дуже щільний ґрунт. Тому зараз я використовую активно будь-яку мульчу для того, щоб розпушити ґрунт.
І саме тирса дуже гарно цьому сприяє, тому що її часточки довше розкладаються, вбирають в себе вологу і тим самим получається ґрунт волого і повітряно проникний, дуже гарний дихаючий ґрунт. Це ми з вами вже назвали другий пункт. Волого і повітряно проникним робить ґрунт тирса. Далі, так як тирса в себе вбирає багато вологи, її можна використовувати для осушення ґрунту. Тобто, наприклад, в якихось низинних ділянках можна посипати міжряддя, можна посипати стежки дуже гарним шаром тирси, вона буде в себе вбирати вологу, і ви зможете легко проходити по стежці після дощу, так як буде вологою тільки тирса, а ґрунт під неї буде сухий. Ну, це також я вже перевірила, тому що ви бачите ось за мною великий квітник, який йде навколо озера. Я вам ще ближче його потім покажу, коли йде дощ або коли я ставлю поливалку і поливаю весь квітник, все одно зайти сюди можна дуже просто, дуже легко, тому що немає цієї грязюки після поливу і ґрунт, ну тобто не ґрунт, а поверхня тирси залишається постійно сухою. Ось бачите, тут попалось мені два види тирси. Тут така більш темна і більше схожа на стружку, вона більш така крупніша. А тут ось така світла тирса, саме тирса, бачите, така міленька. Але я і тією, і тією вкриваю свої квітники і дуже цим задоволена. Бур'яну зовсім немає, поливаю дуже рідко і виглядає досить естетично. Далі тирса слугує дуже гарним добривом. Як можна зробити добриво? Сама скажу чесно, цього ніколи не робила, але коли почала читати статті, підготовлюватися до цього відео, прочитала дуже гарний спосіб компостування тирси і дуже гарне добриво написано. Воно має в собі багато азоту, а, наприклад, навесні, на початку літа нам, нашим рослинам, особливо розсаді, якимось рослинам, які ми висаджуємо навесні, потрібна велика кількість азоту, і тому ось таке добриво буде дуже гарним для збагачення нашого ґрунту азотом. Так, як робиться це добриво? Викопуємо траншею або будь-яку яму, засипаємо туди тирсу, а зверху засипаємо гарний шар вапна. Вапно для того, щоб розкислити трошечки тирсу, тому що, а вже ж вона має трішки підвищену кислотність. Але це ми зараз перейдемо до цього пункту, коли я буду казати про мінуси, тому що це багато хто вважає є мінусом тирси.
Засипали вапно зверху і залишаємо мінімум на рік. Потім використовуємо як мульчуючий матеріал навколо розсади. Вона вже частково перепріла, ця тирса, і буде віддавати свій азот під розсаду, і розсада буде гарно стартувати, гарно буде наростати на перших порах свого росту. Також часто питають, яку потрібно використовувати тирсу, перепрілу або свіжу. Також є такий міф, що свіжу тирсу використовувати не можна. Але навпаки, потрібно використовувати саме свіжу тирсу, тому що сам процес перепрівання також є дуже корисним для ґрунту. Коли тирса перепріває, як будь-яка органічна речовина, вона виділяє багато вуглецю, а саме в такому середовищі корисні бактерії починають швидко розмножуватися і їх кількість зростає в рази. Так, саме соснова тирса відлякує колорадських жуків. Я зараз вам покажу свою ділянку картоплі, і ви самі переконаєтесь, що насправді в мене там зовсім немає жодного колорадського жука. Ось так виглядає моя картопля. Після того, як я її один раз окучила, я повністю всі канавки получилися досить глибокі, тому що окучування робила високе, заповнила тирсою, тією, яка в мене є. Нагадаю, що я не перебираю, яка це тирса з хвойних порід дерев або з листяних, використовую всю. Використовую і більш крупнішу. Ось подивіться, вона так виглядає, як стружка. Бачите, видно таке в неї. І є більш дрібна тирса, саме тирса, ось така, дрібненька. Також я її сюди висипала. Ну і не знаю, або так співпало, але я сподіваюся, що все ж таки це робота тирси, робота цієї стружки. Жуків в мене на картоплі немає, жодного разу не обробляла і жодного разу не збирала. Картопля гарна, велика, листя здорове, бачите, квітне вже гарно. Це та ділянка, яку ми разом з вами саджали після того, як прибрали тут горошок всередині літа. Ще картоплю не копала, будемо бачити, який буде врожай, але тирсою я її прикрила і дуже мені це подобається. В міжряддях картоплі потрібно розсипати тирсу, і вона, коли буде на сонечку нагріватися, виділяти фітонциди, виділяти аромати, які будуть відлякувати, будуть просто збивати, скажімо так, з курсу колорадського жука. Він просто не почує запах картоплі і виходить, що тирса його захистить від заселення цього жука. А якщо жука немає, нам не потрібно обробляти, тобто використовувати якісь хімічні речовини. Це набагато менше роботи і набагато екологічно чистіше ми отримаємо врожай.
Наступний пункт. Коли тирса використовується як мульча, вона захищає ґрунт від перегріву. Також покажу вам зараз свої квітники, які я мульчувала також тирсою, вам також показувала. І я вважаю, що дуже гарно зберігається волога в цих квітниках, в корінні рослин. Тобто вони краще і швидше вкорінюються, якщо тільки пересаджені, і потім гарно наростають, особливо в спекотні літні дні, коли дуже сухе повітря і мало вологи, мульча дуже гарно захищає ґрунт від вивітрювання і від втрати вологи. Якщо замульчувати малину, також тирса сприяє тому, що ефірні мастила вивітрюються, і також малина захищена від хвороб і шкідників, так як просто шкідники не можуть її знайти. Я також вважаю, що це стосується і цибулі, і моркви, тому що морквяна муха або цибулева муха, вони завжди летять тільки на аромат цибулі або моркви. Для того ми висаджуємо поряд моркву і цибулю, щоб аромати змішалися і збили також з курсу цибулеву і морквяну муху. Але якщо буде навколо грядочок, навколо стрічечок замульчовано тирсою, також буде виділятися аромати, ефірні мастила, і просто муха не знайде, де їй засілитися, не знайде моркву, не знайде цибулю. Наступний пункт. Дуже гарний можна зробити компост на основі тирси. Беремо 20% тирси, беремо 40% органіки, це може бути скошена газонна трава, може бути якісь опалі плоди, абрикоси, груші, яблука. Також це може бути якісь органічні залишки кухонні. Тобто особливо влітку, коли йде консервація, багато таких залишків, якісь лушпиння, якісь кісточки, якісь шкірочки, хвостики, качанчики, все це можна використати. І також додаємо 40%, може бути перегній, може бути курячий послід, може бути пісок, може бути торф. Все це складаємо шарами і поливаємо корисними мікроорганізмами, які сприяють прискоренню утворювання компосту. І тоді через 1,5-2 роки такий компост буде готовий. Ну, як звичайний компост, скільки ми його готуємо? 2 роки це точно. Ну, я, наприклад, укладаю в цьому році, наприклад, частину компостного ящику, в цьому році укладаю, наступний рік воно перепріває, і вже тоді через той рік я беру компост. Так само і на основі тирси робимо. В цьому році уклали, в наступному році воно перепріває, і через рік ми можемо навесні його використати для гарного підживлення розсади і декоративних кущів. Багато кущів люблять такий компост, взагалі люблять поживний ґрунт, це і ожина, це і троянди декоративні. Малина взагалі її не буває, щоб її можна було перекормити. Вона їсть все багато постійно, для того, щоб був гарний врожай. Ну, тут в мене ще малина на дачі не розрослась гарно, але вдома, я думаю, ви бачили, які в мене були посадки малини, які я там врожай збирала, також показувала і також розказувала, що коли ми тільки закладали там посадку малини. Ми просто брали, там вона в мене росла на грядочках, тут також восени, сподіваюсь, зробити для малини грядочки. Робили шиферні бортики, вибирали весь ґрунт, закладали туди органіку, всю органіку, яку тільки змогли знайти тоді. І палочки, гілочки, осіннє листя, тому що ми восени це робили, якісь залишки бадилля, навіть капусти, помідорів, перців, всього ми туди закладали, накривали землею, і навесні воно ще повністю не перепріло, ми саджали по центру рядочок малини. Малина була дуже гарна, вона росла на одному місці 8 років, і вона так гарно і плодоносила надалі. Ну, також я її мульчувала, також є відео весняне, коли я вам показувала, як я її прибираю, зайво вирізаю і як я мульчую. Мульчую малину і листям опалим, і скошеною газонною травою, і соломою, і також тирсою. Ну, це так трішечки я відступила від основної теми відео про тирсу, тому що мені подобається вирощувати малину, і я знаю, під неї можна покласти все, воно все перепріє, і від того тільки малина стане гарніше і більше буде віддавати врожаю. Не можу вам не показати, подивіться, як горобці купаються під дощиком, радіють. Зараз сонячно, сухо, вже дощику давно не було, і вони ось так купаються під поливалкою. Бачите, побачили лакусик разом зі мною підходить, злякалися, а потім знов повернулися. Я сподіваюся, вам видно. Ой, <laughs> лакусик хотів їх прогнати, а не врахував, що там дощик є. Ну і тепер переходимо до мінусів. Ну, по-перше, шукала не на одному сайті, не в одній статті, щоб було підтвердження цих двох основних розповсюджених міфа. Це перше, те, що тирса, особливо хвойна, дуже закислює ґрунт. І друге, це те, що коли тирса перепріває, вона витягує дуже багато азоту з ґрунту. Тобто підтвердження цим двом пунктам немає. Поясню чому. Тому що, наприклад, перший пункт – закислення ґрунту. Знову ж таки, на прикладі своєї лохини я можу бачити, мені навіть не потрібно якогось підтвердження, що для того, щоб ґрунт був кислий, мав підвищену кислотність, потрібно взагалі ґрунт вибрати і повністю відгородити його від зовнішнього ґрунту, як ми робимо на лохині, закрити або плівкою, або ще чимось, і тільки в луночці насипати повністю тирсу, от тоді цей ґрунт буде кислий. Тобто там буде тільки тирса, або сосновий опад, або будь-який хвойний опад. Тоді ця лунка буде з кислим ґрунтом.
тому що там ґрунта немає, там тільки субстрат. Якщо ви мульчуєте тирсою, хвойною, сосновою, або навіть її прикопуєте, вона не зробить, ну просто фізично не зможе зробити ваш ґрунт закисленим, тому що досить мало ви її можете, ви не зможете на маленьку ділянку висипати мішок тирси, щоб ця діляночка стала кислою. Далі, якщо ви все одно хвилюєтесь через те, що ґрунт може закислитися, коли ви будете використовувати тирсу в своєму городі або квітнику, ви просто розкисляєте цей ґрунт, додаєте або вапно, або додаєте попіл, який є у кожного у дворі, на дачі, в саду, в городі. Завжди якісь залишки ми спалюємо, або палимо багаття, або смажимо шашлички, ще щось робимо на кострі. <laughs> Ми навіть вчора з донькою на кострі варили борщ і консервували, тому що не було світла. Тобто берете золу, розсипаєте поверх тирси і можете спокійно ось цю суміш мульчувати або можете прикопати її. І тут буде тільки користь від того, що ви додали тирсу в свій ґрунт. І ось давайте разом з вами проведемо експеримент. Є в мене ось такий прибор для вимірювання кислотності ґрунту, купляла для лохини. Ось я його вставила під смородиною. Тут в мене грядочка, яку, точніше клумба, яку я робила навесні, коли робила тіньовий квітник під яблунею, і також тут вздовж паркану засипала. Тобто тирса вже тут лежить, ну, кілька місяців. І ось дивимось. Кислотність 5,5, ближче до 6, бачите? І читаємо, який це ґрунт. Від 5 до 6 середньокисла і близька до нейтральної. Гарно ростуть картопля, сонячник, диня, кукурудза, суниця, гортензія, агрус, вишня, яблуня. Ось, бачите, також прописані норми 5,8, 6,6, слабокисла або нейтральна. Більшість городних рослин, цикорій, абрикос, виноград, чорна смородина, лілія, хризантеми, крокуси, троянди. Тобто це середня кислотність для ґрунту в городі, і ось смородина, я думаю, на ньому гарно росте. Так само, як в мене тут ростуть трояндочки, далі росте лаванда, також росте гортензія, росте хризантема. В принципі, все тут нормально себе почуває. І тепер для порівняння виміряємо під лохиною. Ось мій кущик лохини. Тут ґрунту загального взагалі немає, тут тільки сосновий опад і тирса. Так. Ось так. Ну і дивимось тепер, чекаємо одну хвилинку. Ну, але вже видно, що буде показник дуже-дуже кислого ґрунту, тобто субстрату. Бачите, там навіть до 5 не дійшло, двієчка з невеличким хвостиком. Тобто ось який потрібен ґрунт для лохини, і щоб зробити його кислим, потрібно зробити ось такий субстрат. Витягти з лунки повністю ґрунт і наповнити новим субстратом.
І другий мінус, який я змогла тільки знайти, це те, що тирса витягує азот з ґрунту, коли перепріває. Ну, знову ж таки, перепріває, також читала статтю, що перепріває тирса завдяки спеціальним мікроорганізмам, які її перероблюють. Але ці мікроорганізми також поглинають азот з повітря, і тобто вони своєю життєдіяльністю наповнюють грядочку азотом. Ну, чесно скажу, не буду приховувати, що цей процес я не дуже зрозуміла, хоча це наукова стаття була. Я розкажу від себе, чому я не хвилюю, що в мене тирса при перепріванні забере азот з мого ґрунту, з мого городу або з мого квітника. Тому що все літо я підживлюю настоєм зеленої трави. Там максимальна кількість азоту. Підживлюю і троянди, і гортензії, всю розсаду, всю городину, тобто повністю все підживлю настоєм зеленої трави. Також можна підживити курячим послідом, можна підживити перегноєм будь-якого тваринного походження. І там також максимальна кількість азоту. Тобто цей азот просто знівелює ту невелику кількість, яку забере тирса з ґрунту для свого перепрівання. Тому що ми знаємо також, що в перегнії, що в курячому посліді дуже-дуже багато азоту. Навіть ми його настоюємо для того, щоб цей азот трішечки розрідити, особливо це стосовно курячого посліду. Як кажуть, що може курячий послід обпалити рослини. Що обпалює? Саме кількість азоту і обпалює наші рослини. Якщо ми змішаємо його з тирсою, наприклад, у сухому вигляді, до речі, я таки хочу зробити навесні з тирсою, змішати сухий курячий послід, є в мене в батьків курочки, я в них завжди беру сухий, перемішаю і буду навколо просто кожної рослинки, кожної розсади перцю, помідорів, огірочків, баклажанів розсипати цю суміш, і я впевнена, що вона буде сприяти гарному нарощуванню зеленої маси і потім гарному нарощуванню плодів. Також, якщо ви користуєтесь мінеральними добривами, можна заздалегідь підготувати тирсу для того, щоб внести її в ґрунт або нею замульчувати. Ви берете будь-яке добриво, мочовина, карбамід, нітроамофоска, суперфосфат, тобто будь-яке добриво з максимальною кількістю азоту. Берете мішок тирси і 2 столові ложки мінерального добрива розводите в лійочці, висипаєте цю тирсу або просто на грядку, або, наприклад, в тачку, і зрошуєте цим розчином мінеральних добрив тирсу. Гарно її перемішуєте і все, вже у вас тирса буде зволожена, буде просочена азотом, і потім, коли вона буде слугувати мульчуючим або розрихлюючим матеріалом вашому городу, вона вже не буде звідти забирати азот, тому що ви цей азот вже дали у вигляді поливу. Ну ось, в принципі, і все, що я хотіла сьогодні сказати. Я думаю, що Ну, принаймні, це відео буде вам цікаве. Якщо буде корисне, то я буду дуже-дуже задоволена цьому, тому що виникають такі запитання під кожним відео, коли десь в мене на городі ви побачите тирсу, і також виникали такі питання, коли вдома я показувала, розказувала про своє мульчування, про свій догляд за городом, садом, ягідними ділянками. Ну і знову ж таки, пишіть свою думку, як ви вважаєте, потрібно, можна використовувати тирсу або ні. Я на 100% кажу, що я за те, щоб використовувати, і вважаю її дуже-дуже корисною для нашого саду, городу, квітників і ягідних насаджень. Дуже вам дякую, що зайшли на мій канал. Всім всього найкращого. Головне – мирного неба над головою.